Ого, плющить, друзі. Плющить погода, плющить мій стан. Я раніше над цим не задумувався, чи я просто не спостерігав, що дійсно мій стан сильно залежить від погоди. Чи він з віком просто починає погода так сильно тиснути і впливати на мій стан. Я казав, що я хочу розповісти про те, як пройшла чайна церемонія. Вона вчора пройшла, вона пройшла офігенно, якісно. Разом зі мною було дванадцять людей. Ми всі помістилися на тому місці, багато було відгуків, Інстаграм мене відмічали, всім сподобалося, хочуть ще на дошки садху, але я не хочу нічого взагалі про це розповідати, <laughs> тому що насправді я не дуже готовий взагалі якось, знаєте, зараз на енергії діяти, там прям якісь історії розповідати. А справа в тому, що перша дня, да, сьогодні не ранкова балачка, просто <laughs> балачки. От, ледь не забув взагалі це зняти. От, я взагалі на сьогодні планував класне тренування на свіжому повітрі, виходи на дві з додатковою вагою. Я собі для зручності поскріплював млинці, позв'язував їх, такі млинці на вірьовочках начепив собі на ноги, перевірив, щоб вони вдягалися, надягалися зручно, правильно фіксувались, все як я люблю, так, ну, знаєте, під себе зробив. От ще вчора з вечора готувався, потім був ще вчора на масажі, сказав, підготуй мені спину, руки, завтра хочу на результат вийти. І сьогодні я розумів, розумів і розумію, і зрозумів, <laughs> що нема ніякого результату, нема ніякого бажання. Третій чи четвертий раз починається дощ, таке вже було десь тиждень назад, я записував, як це сильно б'є по стану, як не хочеться прокидатись, як не хочеться кудись іти. І знаєте, це дуже цікаво, що якраз такі дні випадають в мене, коли в мене нема ніяких прям обов'язкових справ. От, наприклад, якщо тобі здається, що все так важливо, просто якщо ти нічого або майже нічого з того, що ти запланував на сьогодні, якісь там зустрічі, ще щось, якась там робота, якась там творчість, якщо ти нічого з цього не зробиш, а перенесеш на наступний день чи розіб'єш на тиждень вперед, як сильно ти насправді постраждаєш, <clears throat> як насправді сильно постраждає твоя свідомість, і скільки ти сильно здеградуєш і станеш дальшим від Бога, наскільки сильно дійсно твоє матеріальне життя постраждає і стосунки в сім'ї з іншими людьми стануть гіршими. Друзі, дуже часто ми вигадуємо, що оце капець як важливо. Насправді, от я аналізую і те, що я запланував, е, Майже нічого не, не, нема такого суперобов'язкового, все в телефоні, тому навіть погода і все каже мені про те, що ти маєш сьогодні відпочити. Але все-таки, як я готував тіло вчора, я його заведу, я зроблю те, що воно зможе зробити, в якусь супер там додаткову вагу йти не буду. Вчора на масажі мені мій масажист сказав: о, а грудні в тебе менші стало. Я кажу йому, да, грудні — це така штука, яка в мене швидко приходить, якщо я перестаю з ним працювати, вона швидко йде. От, і я не пам'ятаю, як він те слово сказав, ну тобто це дуже така цікава штука, що з цими м'язами я можу так, якби, то розбухають, то збухають. І якщо за них реально взятися, довести їх до якоїсь форми, а потім просто не забувати про них і просто підтримувати, раз в тиждень робити якісь віджимання, грудні будуть, ну, класно виглядати. А дійсно, грудні м'язи, тріцепси – це насправді мої сильні сторони, але зараз я з ними дуже мало працюю, грудним взагалі не приділяю часу, якщо там тріцепси ще працюють в виходах на дві, трошки, але працюють, то грудні взагалі ніде не задіються. От і горизонт я вже давненько не робив, там, в принципі, плечі, і теж грудні дуже там статично, вони зовсім трошки задіються. Тому сьогодні я вирішив дати памп в грудні, напитися добряче чаю, тому що я вже довго п'ю чай, десь півгодини, і відчуваю, що кофеїн працює, все йде, але свідомість, вона така, знаєте, як, типу, не будь, не буди мене. Такий мозок, він такий, несвідомість мозок, такий, та, та відстань від мене, такий, о, та що ти робиш? Ну таке, я відчуваю супротив всередині, але нічого, я його дотисну, лагідно, не буду на себе злитись, нічого. Просто зроблю те, що маю зробити. Да, сьогодні хочу зробити бруси. Бруси з акцентом на груди, чотири робочих підходи, потім, можливо, якийсь трошечки памп зроблю на біцепс і на трицепс, і на цьому, в принципі, все. Ось так. І в основному монтаж. А такого там щось там на пошту відправити, знаєте, обов'язкових таких справ з клієнтами нема. Тому дуже добре, коли такі дні випадають на те, щоб ми просто побули в релаксі. Можна навіть без якихось духовних знань, просто полежати, подивитись в стелю. Такі дні мають бути. Якщо це відбувається, значить насправді так треба. І нашій нервовій системі треба відновитися. Особливо, коли з'являється щось нове, якась нова справа, ентузіазм пішов попер, а потім в якийсь момент, опа, цей двигун зупиняється, і тіло ми починаємо відчувати, що ага, там втома накопичилась, там теж ще щось, ще щось, а взагалі будь-яка нова справа – це яскраві емоції, а від емоцій ми, так скажемо, ну, треба відходити. У нас дуже, насправді, слабка нервова система, і вона не може активно, дуже сильно сприймати якісь позитивні чи негативні емоції, дуже сильно знурюються. Прям от мозок, він нереально слабкий, друзі. От зараз я починаю це реально усвідомлювати. От хтось там каже, я хочу відчути самадхі. А ти знаєш, що таке самадхі? Це коли ти переживаєш зараз себе тут і тепер в матеріальному тілі, як ніби ти в духовному світі. А в духовному світі нема матеріального тіла, яке може обмежувати нас на якісь емоції, і там радість, щастя, блаженство постійно розширюються. От. А в нас як відбувається? Коли ми діти, чух, у нас купу радості, купу якихось емоцій, підлітки у них теж різкі такі падіння, спад, підйом, купу цих емоцій. А потім, якщо ми там після тридцяти чи після п'ятдесяти, наприклад, будемо пробувати проживати такі емоційні хвилі, то вони нас вбити можуть, вже просто серце не витримає. От, тому в цьому тілі в нас емоці-, емоції, це блаженство, воно поступово йде на спад. А в духовному світі навпаки, йде все на підйом. І тому пережити самадхі з усіма от, е, проявами екстатичної любові до Бога майже нереально в повному об'ємі, тому що не витримає нервова система. Почнеться епілептичний припадок, ще щось, ще щось, тому будьте дуже обережними своїми бажаннями пережити якийсь інтенсивний духовний досвід, тому що він може бути останнім в нашому житті, бо просто тіло не готове до цих високих емоцій. І це, я думаю, буде крута мотивація. Да? От хочеш класних емоцій, тебе тіло обмежує, іди в духовний світ, там будеш насолоджуватись з Богом. А щоб це сталося, ну, треба трошечки пожертвувати оціми нашими, так скажемо, н-, не супер, ну, насправді, не супер, то і багато в нас тут задоволення в цьому матеріальному світі, але достатньо, щоб, е, бути жадібним, відпустити це. Да, я зараз особливо відчуваю, наскільки, коли я починаю робити менше саме духовної практики, тобто знання заходять, філософія заходить, але коли я зменшую кількість своєї практики, ці знання, вони стають як ніби, то вони так в мене заходили, в мене, о, я проживаю, я це близькість, це про мене, це, да, це моя, це я, я душа, я вічна. А потім, коли самої практики стає менше, наприклад, там я робив вісім кіло, тепер роблю то два, то чотири, то можу день пропустити. Ця інформація, філософія, вона така, знаєте, ну просто як, як новини, ми дивимося, ну да, ну щось відбувається, а всередину не проходить. Тому духовна практика – це деяка пожертва, ми в цей момент віддаємо себе Богу, замість того, щоб шукати якісь насолоди тут, якісь тілесні насолоди в світі і насолоджувати цим себе. І насправді оця жадібність до тілесної насолоди, вона досить велика, і тому дуже важко втримувати себе на якомусь певному рівні духовної практики. Якщо не відбувається поступово очищення від матеріальної скверни, то ці бажання можуть матеріально насолоджуватись, прилітати ще сильніше, ніж раніше, прямо накривати, і таким чином дуже багато людей, навіть на досить високому духовному, е, шляху, на високому рівні, можуть впасти, тому що ця кар-, кар-, карма, да, оця От, вождеління, оце воно іноді дуже сильне з минулих життів. В когось воно може вже бути таке більш-менш віджите, що ти можеш легко відмовитися, а в когось таке, ну все, відмовляй, дух, потім знову накрило, бляха, та що ж таке, та що ж таке слабкі, друзі, треба з співчуттям відноситись до всіх, навіть якщо духовні вчителя падають, не ва-, вони від цього не перестають бути представниками Господа, так скажемо. Дуже багато недосконалих людей, навіть серед високорозвинених релігійних особистостей, які ніби як в зв'язку з Богом, а все одно іноді карма прилітає дуже сильно, і коли нам це дуже сильно прилітає, ми можемо якраз таки дуже сильно і інтенсивно і швидко це прожити. Да, в цьому є деякий плюс. Але робити акцент в те, що я буду просто відпрацьовувати карму, не варто, тому що ми все одно в цьому житті будемо створювати ще більше карми. Тобто відпрацьовування карми відбувається повільніше, ніж створювання нової, нової карми. І таким чином ми просто застрягаємо в цій матеріальній реальності, тому треба навчитись спалювати карму, а не відпрацьовувати. І це робиться тільки через духовну практику, друзі. Тільки так, тільки через зв'язок з тим, хто керує цією кармою. Да, це Бог. Дивився ефір про дисципліну, про те, як правильно упорядкувати своє життя, коли прокидатись, коли їсти. Оце все, да, дуже така тема. І я вам скажу, що навіть, тобто зараз я тебе трошки розслаблю, можливо, бо я сам себе розслабив в цьому ефірі, коли це почув. Мені здавалося, що от, якщо ти прийняв духовного вчителя, живеш в храмі, все, в тебе немає іншого шансу, як вставати там в три сорок, три сорок п'ять, максимум в чотири, тому що ранкове служіння іде і так далі, і все тому подібне, тобто, ну, такий розпорядок дня. А як кажуть вчителя досить вже розвиненого високого рівня, кажуть, що от в мене є знайомий, він сильніше мене в духовному розвитку, я, я не про себе, я від словами іншого високорозвиненого духовного вчителя кажу. Він каже, в мене є от знайомий, я дуже ним надихаюсь, він вже декілька років поспіль просто в три сорок п'ять встає, без осечок, чисто, чітко, тух. Каже, я от скільки вже практикую духовні знання і те, каже, я не можу, я не навчився, в мене не виходить. чотири сорок нормально, там чотири двадцять, чотири п'ятнадцять, да, але три сорок п'ять для мене це щось нереально. От.
Друзі, це певний потужний шлях. І думати, що ти зараз почнеш прокидатися зранку і тебе вистачить надовго, ну, є такі люди, які прямо реально от вирішили, і, і в них пішло, знаєте, виходить. А іноді стільки перешкод приходить, і я от та людина, якій дуже, дуже важко, друзі, це самий складний челендж мого життя, прокидатися зранку, я не можу витримати довго. І я падаю. Сьогодні я спав до дев'ятої, да, я, так скажемо, вилетів з цього процесу блога. Добре, що це не є для мене як такою серйозною аскезою, це просто о, моє світобачення кожного дня щось розповідати, давати в блог, тому що багато людей в Інстаграм пишуть, хочеться побільше про філософію, про тебе, про твої думки, давай цього більше в Ютубі, каже, я дивлюсь всі твої ролики, дуже багато спорту, а про тебе майже нічого. Тому я вирішив виправитись і кожен день щось таке публікувати. Тому я не буду обмежуватись чисто ранковими балачками, хоч і ранкові вони такі самі свіжі, тому що сатвагуна діє, а зараз я всю сатвагуну проспав, ці дощі плющать, але це не є причиною того, щоб я не вийшов і просто сказав, все, аскеза провалена. Ні, друзі, це, це легкий шлях сказати, все, я завершив. Ні. Краще спіткнутись, впасти, встати і йти далі, я так вважаю, тому працюю над цим, дійсно, вставати зранку. Якщо немає обов'язкової духовної практики в вигляді аскези, в вигляді навіть не аскези, а любовного служіння з Богом, коли ти дійсно вже пережив досвід того, що дійсно в тебе є стосунки з Богом, от тоді вже тобі, ну я думаю, в мене просто такого ще не було, тоді, можливо, стане легше, тому що я буду чітко розуміти, що Бог мене чекає. А зараз таки, ну, типу, чекає, ну, він завжди чекає, типу, я можу не встати, можу завтра встати, можу післязавтра, типу, нема цього серйозності відношення з Богом, що дійсно це настільки важливо для мене, що я встаю і просто виспався, не виспався, я починаю повторювати ім'я Господа, сльози на очах, я відчуваю цей екстаз, я відчуваю, що Бог тут зі мною, і я не маю права, не маю змоги проспати цю зустріч, тому що це найважливіше в моєму житті. А так як в мене цього немає зараз, і я, ну, проспав сьогодні там без Бога, да, ну, проживу матеріальну реальність, ну, да, буду погано себе почувати ввечері, ну, нічого страшного, завтра зроблю. Поки в нас є оці запасні варіанти, поки в нас немає цих близьких стосунків, саме реального переживання цих стосунків, цього зв'язку, реально дуже важко себе налаштувати на ранковий підйом. Тому що якщо я прокидаюсь для свого здоров'я, для себе або навіть для рідних, це низька мотивація, друзі. Коли це йде для Бога, Тоді да. А коли є сумнів, а чи існує Бог, тому що не було ще от переживання того, що ти чітко розумієш, що він є, і є сумнів щодо того, що він дійсно зі мною спілкується, ми можемо допускати такі варіанти, що, ну, хтось придумав, а чи правда це, та я сьогодні посплю, у мене тіло таке, друзі, але треба теж усвідомлювати, от, сильно тиснути не варто. Сильно тиснути не варто, треба розуміти, усвідомлювати свій рівень, і ті люди, які це роблять, вони певний шлях пройшли. І, можливо, нам треба буде цей шлях проходити ще довше. Тобто у всіх своя точка старту, у всіх свій, своя складність шляху, певних якихось е, аспектів життя, от, наприклад, ранні підйоми. Ну, важлива штука. Трошки сумбурний сьогодні ефір, тому що дуже сумбурна голова. Я думаю, що треба завершувати. Можливо, я декілька вставочок з тренування зроблю. Немає взагалі ніякої готовності, але чому я хочу це зробити? Тому що я готувався, я цю готовність, якої немає, <laughs> все одно хочу використати, я хочу памп в м'язи дати. Тобто тут не сенс там надірватися, там кріпатуру собі на три дні підряд на наступні заробити. Ні. Дати сюди крові, щоб м'язи зрозуміли, що з ними працюють, вони потрібні цьому тілу. Да, от потрібно цим м'язам, потрібно постійно доказувати, що вони потрібні саме фізичними навантаженнями. Просто поспілкуватись словами, це, це ні. М'язи розуміють тільки мову фізичного навантаження. Робиш навантаження, значить вони потрібні, значить зберігаємо, значить нарощуємо, значить туди йдуть поживні речовини. Якщо вони охолоджуються, ми їх не задіюємо, вони починають збухати, ну, атрофія відбувається. От, тому, да, декілька фрагментиків з тренування. Зараз вмикаю світло, тому що зараз тільки кільцева лампа працює, більше світла, активна музичка, підготовка, хвилин двадцять. Вип'ю ще тестобустер і погнав, друзі. Треба щось з цим робити. Я хочу, я можу собі дозволити ввечері повалятися, але вдень, от сьогодні не хочу. Сьогодні це для мене виклик, друзі, зробити хоч щось, тому що тіло дуже ліниве.
হরিহরায় নম কৃষ্ণ যাদবায় নমঃ।